Діти, шановні батьки, вчителі, гості, друзі також, наскільки я розумію, бо у Володимира Михайловича інших людей тут не буває, тільки друзі. Е, Сьогодні перше вересня, свято, День знань. Е, І цю велику родину, е, ця, ця велика родина поповнюється новими своїми дітьми. Е, Синочками і доньками. Я кажу, кажу це без перебільшень, тому що я впевнений, що вони себе будуть почувати тут як діти своїх батьків, що це для них другі, вони, вони для них як другі батьки, вчителі цієї школи. Тому <clears throat> я впевнений, що вони будуть спокійно навчатися, здобувати, отримувати якісь здобутки. Я впевнений, що вони будуть, тому що дійсно в цій школі дуже багато талановитих дітей. Це без перебільшення. Тому я бажаю їм творчого натхнення, бажання навчатися, здоров'я в першу чергу. Всього самого найкращого. Зі святом вас!
Дякуємо.